Добрий день. Е, Мене звуть Андрій Сіваченко, я голкіпер футзального клубу «TYRE EXPERT». Ми приїхали з Одеси. От. Е, Вже третій турнір. Ми, ну, приїжджаємо на Даймонд Лігу. Ось, в Одесі були, у Вінниках останнього разу були. Тут вирішили ще раз приїхати. Дуже подобається турнір.
Добре, ми ну насправді дуже раді, що ви завітали до нас сьогодні. Ми бачили, споглядали за вами. І скажіть, будь ласка, як ваші враження від першого і другого дня? І сьогодні ми маємо вже результати на завтрашній день. Що можете сказати з цього приводу?
Ну, якщо по нашій грі, то ну, ми їхали за перемогою. Ну, ми, ми приїхали сюди, щоб вигравати. Ми е, перше, коли в Одесі виграли перший турнір, нам сказали, що це була, ну, як це сказати, що нам просто пощастило. Другий раз ми, ну, типу, ще більш гарний склад привезли. Ось, і, ну, приїхали перемагати. От, а стосовно турніру, а, перший день був, ну, такий, перша гра була дуже напряжна проти а, Аріа, Аріар, так, проти Аріар Авто.
Аріарт Авто.
От, а, тільки, тільки з дороги в потязі, ну, тринадцять годин, здається, ми їхали, потім ще й тут, ну, таке. От. Проте набрали оберти і ось, якщо бачили півфінал, ну, вже в фіналі. <laughs> От. А стосовно інших команд, приємно, дуже приємно здивували от Автодор, о, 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 Євродор, вибачте.
Євродор.
Євродор, да, вони дуже, ну, типу, мене, особисто мене не здивували. Ну, типу, зараз півфінал, можливо.
Ну, зараз, до речі, проходить матч між Євродором і командою Яскою. Це ваші потенційні
Угу. З Яском ми, до речі, вже зустрічалися.
суперники на завтра.
Вибачте, да, да, да.
Да-да.
Да, а, ну да, переможець цієї пари, от ми на них виходимо. А, ми з Яско зустрічалися двічі на турнірі в Одесі. Ось, ми з ними в групи зіграли нуль нуль. І в півфіналі, якщо я не помиляюся, також здолали, вийшли в фінал. От, е, да.
А поки що з приводу організації самого турніру все нормально, задоволені, комфортно.
Все дуже круто. Да. Да, все дуже круто, не знаю, е, і стосовно організації, і містечко таке тихе, затишне, дуже, ну, така атмосфера, атмосфера приємна просто, ну, навіть, навіть настільки. Ну,
І відпочити, і позмагатися, і перевести подих трошки.
да. Мене, от, якщо чесно, мене дуже здивувало те, що світофорів немає взагалі, жодного світофора. У нас в Одесі світофор на світофорі, типу, а тут їх немає, і машин якось, ну, типу, не дуже багато, і люди дуже чемні, привітливі, ну, все подобається.
Хотів ще запитати, що б, можливо, хотів би побажати своїй команді на завтра, а також іншим командам, які ще дограють етапи в цьому турнірі, і яких є ще попереду матчі.
Найголовніше, як, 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 як і для будь-якого спортсмена, я вважаю, що головніше без травм. Тому що травми, вони, ну, завжди не своєчасно, скажімо так. От, моїй команді виспатись. О, дуже, дуже треба відпочити, тому що, якщо не помиляюсь, гра в одинадцятій, да? Фінальна, фінал, фінал.
Ну, з самого, з самого ранку починаються ігри, тому так, треба бути в строю.
Да.
Ну, найголовні, найголовніше це виспатися, гарно, <laughs> гарно поїсти, <laughs> О, щоб були сили. Тому що, ну, для багатьох команд залишився останній ривочок, там хто в бронз капі, хто в сільвері. От, ну, у нас, ну, щоб завтра показати вам гарний футбол, футзал, треба, треба трохи набратися сил.
Добре, дякую вам за інтерв'ю. Бажаю вам успіхів. Нехай переможе найсильніший. Будемо споглядати за вами, вболівати.
Дякую.
Всього найкращого, дякую вам.
Дякую, дякую.